Від сімнадцятого листопада кожен хмельничанин може дізнатися, чим дихає. Соціальний проєкт моніторингу стану повітря розробила ай ті-компанія Української громадської організації «Лун» спільно із Київським національним університетом імені Шевченка. Конструкція станції складається з датчиків, що вимірюють дрібнодисперсний пил, тиск і температуру.
Ця конструкція кріпиться на вікно, е, і одразу, коли підключається до Wi-Fi, вимірювання відбуваються. І вони показуються на карті. Від нуля до п'ятдесяти прекрасне повітря, і з кожним кроком в п'ятдесят ми вважаємо, повітря стає все гірше і гірше.
Такі станції розмістили у різних куточках Хмельницького, їх передали місту безкоштовно. Обслуговування також є безоплатним. Станції щосекунди моніторять якість повітря за вікном.
Зараз мова йде про сім вже встановлених, тестованих за останній час станцій моніторингу і три запланованих станції моніторингу, які будуть встановлені в межах сільської місцевості Хмельницької громади. Фактично десять станцій ця громадська організація допоможе місту Хмельницькому, що дуже приємно для нас, це безкоштовна передача, тобто це не витрачання бюджетних коштів.
Показники, що реєструють станції, в реальному часі виводяться на карту, у Телеграм чи Вайбер-боти або ж віджет «Лун місто».
Наші станції вимірюють наддрібні частинки пі ем один, пі ем два з половиною, пі ем десять. Їх не видно неозброєним оком, але через цей свій наддрібний розмір вони здатні потрапляти в наші легені, кров і негативно впливають і на серцево-судинну систему, і на роботу мозку, і легенів. Гарна новина, що от зараз у Хмельницькому повітря чисте, це приємно, можна дихати.
У Хмельницькому влітку транспорт залишається головним забруднювачем повітря.
Осінню ми робили теж моніторинг, було два таких дні великих, коли пішло масове спалення листя. На зиму ситуація чуть міняється, тому що починається опалювальний сезон. Тобто це і приватний сектор, іде опалення, і наші підприємства комунальні, які надають тепло, тобто викиди у них збільшуються. Но загалом по місту Хмельницькому якість повітря задовільна, як зимою, так і влітку.
По Україні встановили понад сто таких станцій. Проєкт вже успішно реалізований в Києві, Львові, Одесі, Чернівцях, а від сьогодні і у Хмельницькому.